Політику чомусь завжди розглядають як сферу суєти та бруду, яка ніби чужа справжньому філософу. При цьому філософа представляють як такого собі далекого від життя мудреця, який загруз в абстракціях та теоріях. Але історія філософії говорить про прямо протилежне. Ви на каналі Самурай, і сьогодні ми розглянемо питання філософії та релігії, про постійний тісний зв'язок між філософією та політикою. Почнемо з первісних племен. Шаман і старішини – фігури глибоко політичні. Вони наділені владою. Ця влада відмінна від влади вождя, який уповноважений вирішувати тільки тактичні та військові питання. Стратегія життя племені, його уклад, традиції – все охороняється старійшинами, які мають досвід життя, пам'ять і надають сенсу обрядам та ритуалам. Подальша історія не змінює диспозиції. Постать жерця завжди стоїть поруч із постаттю царя в Вавилоні, в Єгипті, в Китаї, в Індії. У кастових суспільствах жерці – особлива каста, особливий розряд людей, що також спілкуються з тим світом. Пророки. Візьміть будь-який епос, будь-яку книгу змін, будь-який літопис, будь-яку казку. Ви знайдете в ньому царя, оточеного мудрецями, радниками, провидцями. Наприклад, Китай. Перед будь-яким важливим рішенням імператор змушує мудреців ворожити за книгою змін і дзин. Книги говорять про цикли в природі. Потрібно вгадати, в якому саме країні перебуває, щоб діяти з природою речей в гармонії. Від дій імператора залежить абсолютно все. Кожен крок – це як камінь у воду, а від нього йдуть кола по воді. Причому по всій імперії. Не встигли вони докотитися до кордонів – новий крок, а то й новий імператор. Має він потрапляти в ритми чи все ламатиме? Історія інтерпретації ідзин – це зашифрована історія китайської політики. А чудовий китайський феномен – Конфуцій. Адже це не жрець, не той, хто спілкується з духами, він етик, той, хто вибудовує всю внутрішню структуру китайського суспільства, як зовнішню структуру взаємин, так і внутрішню структуру менталітету. Недарма цей фахівець з обрядів був великим сановником у Китаї, а філософ Лао Цзи. Його трактат Дао Де Цзін наскрізь політичний. Він написаний для володарів і містить фундаментальні заповіді. Де немає довіри, там є недовіра. Найкращий правитель той, про якого народ знає, що він тільки існує. Та багато іншого. З Китаю я переселився в стародавню Грецію. Сім мудреців та Фалес – родоначальник усієї західної філософської традиції. Чим вони займалися? Вони давали закони містам, закони, що регулювали моральне і політичне життя. У Греції не було одного верховного правителя. У Греції вперше з'явилася публічна політика. Чим займалися грецькі філософи, учні перших, тих, хто дав закони? Ці софісти та риторики були, по суті, іміджмейкерами, адже вони навчали мистецтву красиво і правильно говорити, мистецтву подобатися зібранню, мистецтву аргументовано доводити свою програму, мистецтву Партійного будівництва та боротьби за електорат. Перші книжки з політології, що висвітлюють досвід і розум усієї історії Греції, були написані Платоном та Аристотелем. Один був у стосунках із тираном Діонісієм Сіракузьким, інший із самим Олександром Македонським. Прочитані та осмислені держава, закони Платона і політика Аристотеля дадуть вам для розуміння суті політичних і світових тенденцій у мільярди разів більше, ніж усі інфоциганські зібрання аферистів за останні десять років. Платон казав, державою мають керувати філософи. Що це означає? Амбіції окремої людини? Амбіції людей певної професії? Звісно, ні. Якщо подумати, то зі словами Платона можна погодитися, виходячи з здорового глузду. Якщо держава потребує мудрого управління, то нею мають керувати мудреці. Хоча світом править ідея, і філософи теж правлять, нікого не запитуючи. Правлять через століття, правлять за допомогою своїх думок, своїх творів. Пішли далі. Рим – це царство політики. А от усю іншу культуру запозичена у підкорених народів, насамперед у греків. Рим відчував себе неповноцінним і варварським. Порівняно з греками, тому грецька філософія завжди була в моді, особливо в політичних колах. У Римі ми зустрічаємо філософа на троні імператора Марка Аврелія і моралізатора Сенеку. Усе управління – це мистецтво ставити цілі й дозувати їх. Це нелегко. Спробуйте створити тоталітарну секту. Поведіть хоча б кількох людей за собою, причому так, щоб вони залишили все та йшли за вами. Це нескладне завдання. Подивіться на керівників тоталітарних сект. Вивчіть їхній досвід, спробуйте осягнути секрет. І тоді ви зможете бути чудовим політичним консультантом. Бо на виборах відбувається не що інше, як об'єднання людей однією ідеєю, а підтримання електорату пов'язане з дозуванням цієї ідеї з обрядами тощо. Великий політик або радник той, хто вміє придумати гарний новий колективний обряд, після якого люди ніби стають іншими, ближчими один до одного. Традиційні зустрічі і концерти – це убого. Паради, демонстрації, майдани з втечею від поліції – трохи краще. Будь-яка ідея має бути підкріплена обрядом. Уявіть, що у вас вибори і ви рухаєте кандидата-еколога. Ви можете просто повісити листівки «Захистимо природу». Може змусити кандидата посадити дерево і показати це дійство по телебаченню. Ви можете зробити це всією командою, але краще перетворити це на епідемію, змусити все місто пройти через цей ритуал. Нехай ваші люди кожному вручать по саджанцю. З жалю, що вони загинуть, люди посадять їх. Це, звісно, грубий приклад, але думку ілюструє добре.
Дисципліна тіла – одна з основ політики, закладена в стародавні часи, яка нині набула скромніших, не відверто насильницьких, але від того ще більш дієвих форм. Голосування теж, до речі, ритуал. Але повернімося до історії взаємин філософів та політиків. На черзі християнська епоха. Жодна політика в середньовіччі не робилася без посилання на Святе Письмо. Теологи-доктринери були потрібні навіть чистим прагматикам у політиці. Таких, до речі, була більшість. Утім, нерідко зі світської влади, з політиків теологи робили собі знаряддя. Зараз дуже важко відокремити одне від іншого і з'ясувати первинність, чия доктрина підстьобувала до політичних дій чи навпаки до хрестового походу, чи політика ставила доктринерів собі на службу як платних ідеологів. Мабуть, у кожній історичній ситуації потрібен особливий погляд. Середньовіччя було показовим часом в історії, коли політика не функціонувала за власними законами. Політика не визначалась ні правом, ні економікою, ні мораллю, нічим, ні моральністю. Це був час, коли царювала буква писання в інтерпретації чергового богом натхненного читача, тобто панував сам читач. Тільки в цю епоху могли знищуватись цілі міста лише на тій підставі, що вони були заражені єрессю. Знищувались всупереч власним економічним інтересам, на шкоду політичному становищу, але знищувались. Лише в епоху Відродження, а саме стараннями Макіавеллі, Бодена, Гроція, політику почали розглядати поза стосунками до церкви і намагалися осягнути її закони. У цей час і починається емансипація світської влади від церковної, а заразом і зміцнення ролі філософа. Державні діячі все менше хочуть бачити себе втілювачами тих чи інших доктрин, релігійних або філософських. Філософи можуть займатися політикою і навіть вельми часто запрошуються в якості радників, але тільки для вирішення тактичних проблем управління, не для стратегічного планування. Самі Макіавеллі, Боден, Гроцій у житті були політиканами-практиками, але їхні книги ніколи не ставили бібліями для монархів. Те саме стосується всіляких утопій, які, як правило, присвячувалися якомусь політику з таємним бажанням, що він пробудує ідеальну державу або вестиме ідеальну політику. Даремно. Сфери політики і філософії дедалі більше розходилися. І якщо комусь доводилося їх поєднувати в одній особі, так як це було формальне поєднання. Що спільного, наприклад, між Монтенем-філософом і Монтенем-політиком? Одним він просто займався як ремеслом, іншим – для душі. Особливо показовою є доля Френсіса Бейкона, який настільки розділяв політику і філософію, що дозволяв собі бути водночас найвидатнішим в історії реформатором науки і найбільшим двірським інтригантом та хабарником. Таке становище тривало до епохи просвітництва, хоча кожен із метафізиків нового часу створив свої теорії держави і права, Гоббс, Лок, Спіноза, Лейпциг. Жодна з них не стала безпосереднім керівництвом для політиків. Філософа читав хтось, цей хтось його популяризував, інколи свідомо, інколи ні. Потім книжка траплялася політику, він на певний час заряджався її ідеями або ні.
Треба сказати, що цей шлях від філософа до політика стає дедалі довшим і потребує дедалі більших опосередкувань. Візьмемо політиків вісімнадцятого століття. І освічені монархи, і революціонери, тобто чинні політики, перебували під безпосереднім впливом книг філософів, сучасних їм Вольтер, Дідро і особливо Жан-Жак Руссо. У дев'ятнадцятому столітті політики вже тільки знали про те, що поруч із ними живуть Кант, Фіхте, Гегель, Шеллінг, і дуже туманно уявляли собі їхні ідеї. Хоча ці люди кожну свою книжку присвячували якомусь рейхсміністрові, сподіваюся, що той порозумнішає і вестиме мудрішу політику. Останній релікт – марксисти і соціалісти кінця дев'ятнадцятого – початку двадцятого століття. Вони читали своїх кумирів Маркса, Ласаля, Прудона. Політики двадцятого століття взагалі нічого не знають про великих філософів сучасності і жодним чином не узгоджують із ними свої дії. Імена Ніцше, Хайдеггера ще, може, знайомі їм з університетської програми, а ось великі, які живуть зараз, Габермас, Дерріда, навряд чи відомі хоч комусь із володарів цього світу. Якими ж ідеями вони надихаються? Якщо дивитися на світову політику, то тут на рівні ідеології царює Іммануїл Кант. Кант. Тобто демократія, права меншин, гласність, вічний мир, комунікативний розум тощо. Царює завдяки двохсотрічній популяризації його морально-політичної філософії. Утім, на рівні ідеології непогані справи й у Фіхте. Це ізоляціонізм, боротьба за свободу від метрополій, національно-визвольні рухи, протекціонізм. Якщо продовжити тільки ідеологічний зріз, можна виявити і Гегеля, що стосується сфери геополітики, але прямих посилань на ці імена ми не знайдемо. Політики пошлються нам на Маркса, Леніна, Мао, Рассела, Фрома, Поппера, Фукуяму, Роулза і багатьох інших, на тих, кого вони читали. Коротше, світова політика з філософського погляду безнадійно застрягла в вісімнадцятому столітті, що підтверджують слова Гегеля про кінець історії, з якими погодився навіть маститий американський політолог і радник Френсіс Фукуяма. Розрив між філософами, які далеко пішли вперед, і сучасними політиками, заповнюють політичні консультанти, які і є носіями передового філософського досвіду. Саме політичний консультант, майстер-технолог, техник з грецької мистецтва – це образ, майстер перевдягань, універсальна людина. Цей тип просто сучасний або постсучасний. Але хто ж несе відповідальність за те, що відбувається у світі? Перед ким і за що? Чи є такий суб'єкт у цьому світі, який не є медіумом, не транслятором потоків сил, а джерелом, чорною дірою такої сили? Це дуже важке, важке філософське питання. Але питання гранично політичне. Я б хотів би його поставити, але не відповісти. Я лише свідок, який відповідає тільки за своє свідчення. З вами був Стельмах Сергій, ви на каналі СамУрай. Вподобайка, лайк. Дякую, побачимось.